Так, оце у нас буде майбутня ракетна пічка. Так. І оцей кусок буде приварений отак. Труба 10 на 10 на 3 мм. Тут у нас 20. Тут у нас 30. Знову 10, 10, 10. Оця робоча труба, тут де буде полум'я вигорати, 50 см. Збоку оці деталі, які я повирізав звідси, я їх приварю, потім заглушу торцинами. Тобто, по суті, безвідходно получилася, так сказати, конструкція з метрового куска труби. Труба була якимось стовпчиком забора колись. Це ми поставили тут 70 см дровенячки, товщина десь 3, тут 4 на 3.
И что?
У нас зараз. О, побачимо, за скільки вони прогорять.
Ой, господи.
7:45.
О, хрущи начинают.
Пройшла година.
Вот так.
Потихонечку.
Оці наші дрючки, які були, до сих пор ще десь половина їх залишилась.
Или это опять был залетный?
Клещи? Не клещи, а хрущи.
Вода так і не закипіла, ні там, ні тут. Температура в цьому місці десь під 200 градусів.
Вот надо здесь проделать эти и вставлять отлично ракеты.
Поки суть було, то прорізав 2 мм, ну по суті, мабуть, 3 получилось щілини для
Зачем ты ракеткой дубасишь поэтому? А ты стихи рассказывай.
Федя, не кидайся только, короче.
як піддувало. Але нічого особливо не помінялося.
Не, ну ты посмотри на эту собаку.
Кондафу!
Тут ми трохи зробили зміну, докидали сюди трісок тонких, щоб більше було вогню, не жевріло, а був вогонь. От. І температура у нас піднялася там за хвилин 20, піднялась до майже 300 градусів. 280-290. І вода таки закипіла нарешті. Яка температура тут внизу?
А кружки?
О, 584 аж.
А что кружка не кипит?
Тому що мене вогонь же ж не виходить повністю.
О.
Там, мабуть, там.
Кружка теж там щось доходить, але ще не закипіла.
Цікаво, скільки, яка температура.
Загорелась, да?
Ці дровиняки, вони вже догоріли, тут у
Да, закипіла.
Вода можно чай наливать.
нас 20 см, тобто, по суті, вони десь до половини догоріли, але вони, коли тільки дві ці
Потому что поняла, что встает, ставишь, и вечером пьете чай.
Ні, насправді тема така, ми зробили криса.
були, то воно не розігрівалося. Навірно, дуже маленька площа горіння була, і там не було вогню, був жар.
Ми зрозуміли, що треба не великі такі дошки вкласти, а тоненькі.
А.
Зараз воно відкрите все.
Воно потрохи горить і воно не дає температуру тої.
Тобто треба такі от дрова напополам рубати, і все буде хорошо.
Угу. Нема питань.